Ну, тепер наша постійна рубрика «Обіцяв – виконуй». Цього разу ми аналізуємо програми мажоритарників на Чернігівщині. Отже, давайте подивимося. Локальні обіцянки давали тут а, насправді вісімнадцять відсотків народних депутатів мажоритарників, десять відсотків це були медичне забезпечення, дев'ять відсотків освіта, вісім відсотків державне управління, шість, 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 шість – це пенсія, місцеве самоврядування, соціальні гарантії, трудові права, сільське господарство і ще тридцять сім відсотків на інші сфери припадало. Тобто, в принципі, тут так все розмазано, от, власне, в Чернігівській області.
Розмазано, і лише тільки двох депутатів ми знайшли, які, до яких можна конкретно, з яких можна запитати. Отож, Валерій Дубіль, двісті п'ятий округ, В О «Батьківщина», який обіцяв врятувати річку Стрижень, створити умови для сприятливого інвестиційного клімату, робочі місця для жителів Чернігова. Щоправда, він не вказав, скільки саме. І обіцяв створити у агротехнопарки у промислових зонах міста Чернігова, скасувати пільги багатих посадовців, а витрати на утримання органів влади скоротити вдвічі. Ну і ще один такий важливий момент. Він пообіцяв, що мінімальна зарплата буде дві тисячі чотириста гривень. Наразі вона тисяча сто сорок сім гривень. Ну, як депутат цього досягне, подивимося, він все ж таки пообіцяв. І ще один депутат, це Іван Куровський, двісті дев'ятий округ, самовисуванець, обіцяв побудувати на основі державно-приватного партнерства медичний центр у Ніжині із сучасним обладнанням для лікування жителів округу, відновити добровільні народні дружини, які будуть сприяти охороні правопорядку в селах, які будуть спроможні зробити внесок у боротьбу з алкоголізмом та наркоманією. Словом, якщо ви знаєте, що щось із цього вже відбувається, нагадую, пишіть нам на адресу д д собачка T V I крапка U A, і ми будемо разом з вами також контролювати обіцянки депутатів.
Ну і на сам кінець ми дуже коротко хочемо сказати про один важливий запит, який відправляли наші колеги з «Опори». Власне, йшлося, ми хотіли отримати штатний розпис, тобто скільки людей на яких посадах працює в апараті Верховної Ради. Нам відмовили, сказали, що це конфіденційна інформація.
Так, зокрема, апарат Верховної Ради написав опорі, що ця інформація є внутрішньоорганізаційним актом і не підлягає наданню для ознайомлення із е, за запитом.
Ми вважаємо, що це була незаконна, власне, відписка від е, апарату. І, власне, це не наша думка, це думка, справді, двох судів.
Ось хочу показати два рішення суду. Одне рішення Окружного адміністративного суду міста Києва і друге рішення Вищого адміністративного суду Києва. І, і власне, е,
В дуже подібних ситуаціях йшлося там про Кабінет міністрів, по міністерству так само хотіли відмовитися, суд зобов'язав все-таки надати штатні розписи.
просили, та, просили штатний розпис. Ось що відповів суд. Фінансування виплат заробітної плати працівників Міністерства юстиції України здійснюється за рахунок бюджетних коштів. Штатний розпис не передбачає зазначення персональних даних, от, а тому не є інформацією конфіденційною або інформацією з обмеженим доступом. Суд зобов'язав все ж таки Міністерство юстиції надати штатний розпис. Так от, апарат, ми сьогодні відправляємо ще один запит до апарату Верховної Ради і дуже сподіваємося, що третього рішення суду з цього приводу не доведеться чекати, і ми все ж таки отримаємо штатний розпис апарату Верховної Ради.
Власне,